У яку нісенітницю ми продовжуємо вірити? Що жуйка розкладається 7 років. Що це не так, я дізнався ще в школі. Я кілька годин жував жуйку зі смаком кавуна, і вона зникла просто в мене в роті. Мій організм повністю засвоїв її. Цей факт перевернув мою свідомість. Що ми проковтуємо 8 павуків на рік під час сну. Як взагалі можна проковтнути павука у вісні? З відкритим ротом сплять не більше 5% людей. І з чого раптом павук захоче залізти у ваш відкритий рот, де темно, тепло, волого, а повітря дме то в один, то в інший бік? Насправді цю байку придумала одна жінка, яка хотіла показати, як просто змусити людей повірити в очевидну брехню. Ейнштейн не провалював вступні іспити з математики, як про це багато хто думає. Коли йому показали цю інформацію в газеті, він сказав, що це не так, що він уже в 15 років володів диференціальним та інтегральним численням. Що Марія Антуанетта сказала, що якщо в селян немає хліба, то нехай їдять тістечка. Ця фраза вперше з'явилася в книзі Жан-Жака Руссо «Зізнання». І Руссо взагалі не вказував конкретне ім'я людини, яка так сказала. У нього це була безіменна маленька принцеса. Ці слова приписали Марії Антуанетті виключно з метою пропаганди. Що після гоління росте більш товсте волосся. Я працюю в салоні краси і вивчила це питання вздовж і впоперек. Не стає волосся товстішим. Просто після гоління кінчик волосини, що виступає з фолікули, тупий, тому що його недавно зрізали. Він здається товстішим, тому що грубіший у перший час. Що під час епілепсії можна проковтнути язик. У мене епілепсія. Я можу під час нападу прикусити язик або щоки, але проковтнути язик не можу. Він надійно закріплений у роті. І не суньте нічого до мого рота під час нападу. Я можу задихнутися або зламати зуби. Язик несе потенційну небезпеку для тих, хто непритомніє і лежить на спині. Тоді він теоретично може перекрити доступ повітря в легені. У цьому разі людину потрібно покласти набік тільки й усього. Гомеопатія. Вона не допомагає. Це просто плацебо, але фармацевтичні компанії роблять мільярди на гомеопатичних препаратах.
Що вживання їжі менш ніж за годину до купання збільшує ризик судом. Ні, не збільшує. Але ймовірність того, що вас знудить, справді зростає. Що є тільки 5 видів почуттів. Насправді їх більше. Досить подумати про те, що саме ви відчуваєте в цей момент. Ось деякі з почуттів. Голод, відчуття температури, відчуття положення частин тіла в просторі, біль, збудження, відчуття часу. Що якщо жінки довго живуть разом, їхній місячний цикл синхронізується. Дійсно, було дослідження з таким висновком, але пізніше його визнали неправильним. Точніше, ті дослідники в гонитві за сенсацією просто підтасували дані. Інші дослідження на цю тему не підтвердили нічого подібного. Що в давні часи 30-річних вважали старими. Були часи, коли середня тривалість життя становила 25 років. Але це через високу дитячу смертність. І навіть тоді 30-річних не вважали старими. Якщо людина доживала до дорослого віку, вона цілком могла прожити 60-80 років, навіть за часів первісних людей. Ще одна помилка, що дівчаток дуже рано видавали заміж. Таке практикувалося при дворах королівських осіб заради політичних цілей. Але весілля було лише церемонією, і подружжя жило окремо аж до повноліття, частіше до 17-20 років. Що якщо доторкнутися до пташеняти, яке випало з гнізда, мати відмовиться від нього. Це звичайна байка, придумана батьками, щоб діти не чіпали дитинчат тварин. Що блискавка двічі не влучає в одне місце. Насправді потрапляє, і часто. Значить, у цьому місці підвищена електрична провідність, і під час грози краще триматися від цього місця подалі. Дехто думає, що корова дає молоко, бо це її призначення. Ні, спочатку вона має народити теля. Багато хто думає, що жир у ділянці живота можна спалити, виконуючи скручування, а на руках – віджиманнями. Насправді, неможливо цілеспрямовано спалити жир в одному місці. Це як вичерпувати воду з басейну відром. Черпаєш в одному місці, а рівень води рівномірно знижується по всій площі басейну. У деяких людей через генетичні особливості жир переважно відкладається в одному місці, і позбутися такого жиру дуже важко.
Якщо у собаки або кота вологий, сухий, холодний або теплий ніс, це нічого не означає. Якщо ваш вихованець кашляє, чхає, у нього виділення з очей, просто відведіть його до ветеринара. Мене дратує, коли деякі розумники кажуть, що потовиділення – це гарний спосіб позбавити організм від токсинів. Яких, блін, токсинів? У нас є орган, який із цим справляється – печінка. Вона розкладає непотрібні та шкідливі речовини. А продукти розкладання потім виводяться через нирки і ШКТ. Потовиділення – це лише спосіб охолодити наше тіло, тільки й усього. Люди вважають, що зараз ми працюємо менше, ніж люди в минулому. Насправді, первісні люди працювали 3-5 годин на день. Селяни стародавніх цивілізацій тільки в сезон приблизно 4 місяці на рік працювали по 10 годин на добу. Згідно з давноримськими письмовими документами, ремісники працювали 6 годин на день, з 6 ранку до полудня. У свята вони не працювали, а цих свят було безліч. Середньовічні селяни працювали влітку по 8 годин на день, а взимку значно менше через короткий світловий день. Лише з 18 століття робочі дні стали довшими через появу мануфактур. У 1750 році лондонські робітники працювали по 11 годин 5 днів на тиждень. По неділях усі відпочивали, а хто змушений був працювати, відпочивав у понеділок, який часто називали священним понеділком. Індустріальна революція стала причиною збільшення кількості робочих днів і робочих годин у дні. Уже всередині 19 століття робітники в Англії працювали 11,5 годин на день, 311 днів на рік. Для порівняння, типовий офісний службовець у США працює 7-8 годин на день, 311 днів на рік. Що якщо хрустіти суглобами пальців, то заробиш артрит. Хрусткіт пальців – це звук бульбашок газу в синовіальній рідині. Це взагалі ніяк не впливає на здоров'я суглобів. Один лікар, щоб довести це, багато років щодня по 2 рази на день хрустів пальцями однієї руки. Коли він вийшов на пенсію в досить похилому віці, обидві руки працювали в нього однаково, хоча він хрустів пальцями тільки на одній.